Привіт, красуні! Сьогодні я хочу зробити укладку кучерявим методом, тому що в мене кучеряве волосся, як ви бачите, зараз воно в мене таке дуже сильно кудряве. Ось така у нього текстура. Я промила голову два рази шампунем, нанесла масочку від Garnier. Про цю маску для волосся я вже розказувала, відео є у профілі, тому можете переглянути. Так, розпочинаю я з того, що беру щіточку для вологого волосся і розчісую своє волоссячко, щоб воно не путалось. Волосечко я вже розчесала, наношу ось такий стайлінг від Інебрії. Це крем для виділення локонів. Ось такої кількості буде достатньо для всього волосся. Далі я нанесу ось такий крем. Він нам підсвітить волосся і будуть краще триматися локони. Як ви можете бачити, він з таким трошки сяйвом, тому волосся чуть-чуть буде з блискітками. Після нанесення стайлінгових засобів я розчісую волосечко, бачите, воно вже таке підсвічене, більш красивіше. Зараз будемо вкладати. І так, я виділяю ось цю зону і буду зараз робити локони. Це все волосся, яке у нас лишається, я забираю наверх. Ось так, щоб воно нам нічого не мішало. Я беру локон і ось таким чином його закручую. Виходить ось такий красивий локон, як ви можете бачити. Так само роблю наступний, але в інший бік. Ось так. Ось такі у нас локони виходять. Я беру свою сушку, це дифузор, ось така штучка, і засушую. Ось такі кудрі у мене виходять. Я забираю ось цю зону, так само виділяю. Для більш красивіших локонів я ще люблю трошки зволожувати волосся, особливо на кінчиках, бо воно підсушується. Ось так. Беру також знову локон і робимо все те саме. Ось я зробила другу партію локонів, ось так вони виглядають, знову їх засушую.
Ось такі кучерики у нас. Вони ще в мене вологі, але я беру ось таку олійку, наношу її достатньо багато, десь ось так. І наношу ось таким чином на свої локони, на своє волосся, навіть деякі локони. Люблю робити ось так, щоб вони більші були, насиченіші. І даю приблизно 30 хвилин, щоб оці локони трошки всілися, досохли, і тоді ми їх будемо розкладати.
Ось, красуня, я розчесалася. Ось така у мене укладочка вийшла. Як вам? Пишіть у коментарях. Мені цей спосіб дуже сподобався. Дякую всім за увагу, цілую вас і люблю.